Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск «Підсумки тижня» в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Івана Осташук. Протягом 20 хвилин наші журналісти розкажуть про головні події за тиждень, що минув. У Манявський монастир помолитися за мир та перемогу України завітав предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Глава ПЦУ очолив богослужіння, під час якого молився до Богородиці за здобуття перемоги над ворогом. Долучилися до спільної молитви голова обласної державної адміністрації Світлана Онищук, її заступники Віталій Ільчишин та Людмила Сірко, керівник апарату Ярослав Дем'янчук, голова обласної ради Олександр Сич, народні депутати України та сотні вірян із різних куточків України. Як зазначив у своїй проповіді митрополит Епіфаній, сьогодні наша держава переживає вкрай складні часи. Тисячі людей на собі відчувають біль та горе через втрату рідних людей, розлуку із близькими, і все це через підступний напад ворога, який протягом 3 століть намагається знищити наш народ. За словами митрополита, в історії нашого народу були часи розквіту і роки трагічних подій, руйнації та падіння. Проте у цей час випробовування нам потрібно об'єднатися і робити все для перемоги, адже ми для цього приречені, позаяк правда завжди перемагає, як світло перемагає темряву, а життя – смерть. На завершення богослужіння Світлана Онищук подякувала главі ПЦУ за щиру молитву для збереження життя наших воїнів, здобуття перемоги над ворогом та досягнення миру у нашій державі. Пам'ятні знаки загиблим українським героям Василю Івасюку, Миколі Угринюку, Петру Чаві, Володимиру Гризі та Юрію Заїці відкрили і освятили у Стримбі. Встановили їх на фасаді Стримбівської гімназії. Саме у цьому селі нескорені українці, які полягли в боях за незалежність та свободу рідної країни, вчилися та будували своє сімейне життя. Пам'ять про них у серцях односельців житиме вічно. У Стримбі анотаційними дошками увіковічнили пам'ять українських захисників Василя Івасюка, Миколи Угринюка, Петра Чави, Володимира Григи та Юрія Заїки. Меморіали встановили на фасаді Стримбівської гімназії. На урочисте освячення зібрались рідні, друзі, влада, школярі та всі небайдужі.
Володимир Грига народився у селі Стримба. Захищати Україну від російських окупантів почав ще у 2014 році на сході України. Пройшов Дебальцеве, повернувся додому живим і здоровим. Із перших днів повномасштабної російсько-української війни він влився в ряди захисників України, записавшись добровольцем територіальної оборони. Загинув молодий сержант 20 грудня 2022 року у бою з російським загарбником поблизу Гуляйполя Запорізької області.
Володимира та Юрія усього.
Володимиру було 37.
Вони були дуже великі воїни світла, які бажали одного – миру, спокою і доброго життя. Заради того вільного і доброго життя вони йшли захищати нашу батьківщину. Вони мріяли вернутися додому з перемогою, але, на жаль, їхні тіла привезли до нашого села, до нашої рідної землі.
Дружина воїна Миколи Угринюка Олександра розповідає, її чоловік був найкращим батьком, сином та доброю людиною. Був справедливим і люблячим. Захищати рідну землю від окупанта він йшов ще в 2014 році, та тоді його не взяли.
У 2014 році він, бо війна почалася набагато швидше, він взяв воєнний квиток і пішов на військкомат. Тоді він повернувся. Ну, значить, так мало бути. За той час у нас появився чудовий син. Чудом, <laughs> якось так, Бог не залишив. Війна почалася 24-го, 25-го в нього було день народження. І 26-го він пішов на військкомат. Це були його слова. Мають воювати батьки, аби жили діти. Я йому сказала, але ж у тебе теж діти. А він сказав, а в інших були батьки.
Микола Угринюк був розвідником, гідно боронив рідну землю від загарбника, віддав найцінніше – життя, щоб врятувати побратимів. 30 квітня 2022 року рідні отримали страшну звістку про загибель героя. Миколі було 46 років.
У мене чоловік був найкращий. Це людина, яку Бог посилає в подарунок, напевне, один раз в житті. Він був найкращим батьком, він був найкращим сином. Він був людиною, яка жила по принципу «не завдай шкоди нікому».
Оплакує разом з рідними загиблих воїнів громади міський голова Зіновій Андрійович. Основне завдання місцевої влади, каже він, це підтримати та допомогти сім'ям у такий важкий час.
Нас сьогодні об'єднує пам'ять. Пам'ять знає все. І на наше покоління прийшлося найважче випробування. Випробування Боротьби за незалежність, за суверенітет, за краще майбутнє, в яке мріяли герої України. Тому хочу висловити слова співчуття і підтримки родинам, яким дуже важко, важко жити, працювати в думках про чоловіків, про синів, про героїв України, які за нас з вами віддали життя.
Василь Івасюк був стрільцем та помічником гранатометника. 25 лютого став на захист України. Боєць пропав безвісти 7 березня 2022 року під час наступального бою проти російських окупантів поблизу села Слобода Кухарська Київської області. Після довгих місяців пошуку за допомогою ДНК вдалося розпізнати загиблого бійця та поховати. Василю було 33 роки.
Боляче дивитися на фотографії молодих хлопців, наших односельчан, ваших рідних, близьких, але вони залишаться в нас такі, як вони є, в пам'яті. Молоді, красиві, сміливі. І я впевнений, що саме більше багатство в державі – це є народ, який проживає на цій землі. І держава відповідає за свої вчинки перед народом. Я хочу побажати тільки єдності і найшвидшої перемоги, перемоги України.
Петру Чаві було всього 21 рік. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну проходив строкову службу у армії. Після 24 лютого став на захист батьківщини. Герой нікому не говорив до останнього, але пішов зі словами: «Це мій обов'язок, це моя країна». Старший матрос загинув 3 вересня 2022 року під час бойового зіткнення з силами противника у районі села Білогірка Херсонської області.
Важко і боляче знайти ті слова, щоб виразити те горе, той біль, який ми всі переживаємо. Цей день буде пам'ятний для нас, і ці дошки, пам'ятні дошки загиблих героїв, вони будуть нам нагадувати всім, і учням, і вчителям, і всім, хто буде приходити в Стримбівську гімназію, якою ціною дався нам мир, а він у нас буде, і якою жертвою яку ми жертву принесли для перемоги. І ми будемо завжди пам'ятати цих героїв, які пішли за покликом серця.
Юрій Заїка народився у 1973 році. Мешкав у селі Стримба Надвірнянського району. Боєць служив старшим стрільцем. Загинув 7 січня 2023 року під час ведення бойових дій з російськими загарбниками поблизу села Роздолівка Донецької області. Україну любив понад усе.
Молімося за них, хто вміє і не вміє, за тих, хто йде у бій, хто зараз у полоні, у кого в 18 сиві скроні, хто янголами в небо полетіли, а тіло без хреста і без могили. Молімося за них, чийого сина, брата, благаймо Господа за кожного солдата.
Сонячний день, спокійне небо та тихий плач рідних. У Надвірнянській громаді побільшало на одну меморіальну дошку. Містяни вкотре зібралися вшанувати пам'ять про місцевого героя Віктора Губко. Деталі далі у сюжеті.
У Надвірні відкрили меморіальну дошку, приурочену герою громади Віктора Гурба. На заході право відкрити меморіал було надано рідним, які піднесли також квіти та вшанували його жертву хвилиною мовчання. Учні Надвірнянського ліцею номер 2 зачитали здобутки павшого, озвучили думки тих, кому повезло знати його. До освячення було запрошено всечесних отців. До містян звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Ми маємо пам'ятати, саме з такими словами закликав шанувати подвиг захисника міський очільник.
Сьогодні на шкільному подвір'ї нас зібрав Віктор, герой України, який, боронячи Україну, віддав найдорожче своє життя. Важко знайти слова розради, щоб зменшити біль втрати, але ми маємо пам'ятати, завдячуючи кому, маючи мирне небо, ми маємо можливість жити, працювати, ходити до школи, виховувати і дбати за підростаюче покоління.
Своє слово сказала директорка ліцею Людмила Смурякова. Погляд героя будуть бачити наступні покоління, з впевненістю відзначила освітянка.
Сьогодні ми зібралися з вами на нашому подвір'ї, щоб вшанувати пам'ять загиблого учня ліцею. Щодня цей погляд буде зустрічати кожного з вас, учнів, батьків, вчителів, наступне покоління. Цей погляд буде нагадувати нам про те, що було покладено життя за незалежну, квітучу і вільну Україну.
Класна керівниця Галина згадує Віктора тільки з теплими словами, його жертовність та безкорисність його дій в роки його юності як свого учня.
Ми його в школі, в класі називали наш Вітя, тому що наш Вітя був наймолодший. Він родився 10 жовтня, був самий маленький, дрібненький, але завжди такий охайний, такий справедливий, такий завжди любив поспілкуватися. Ми знали все, що він думає, про що він мріє. І так мені шкода, що ці мрії його здійснилися тільки наполовину. Тому що ми завжди, він жив коло школи, ми завжди з ним зустрічалися. Я знала цю дитину 15 років. І це все рівно, що якась частинка від мене відривається.
У травматологічному відділенні Надвірнянської центральної районної лікарні відкрили і освятили оновлену операційну. Вона оснащена новітнім обладнанням, яке призначене для якісного проведення оперативних втручань.
Це полегшить роботу медичних працівників. Тепер у відділенні зможуть надати допомогу ще більшій кількості пацієнтів не тільки з нашого району, а й з усієї України. Подробиці знають наші журналісти. Ось так сьогодні виглядає оновлена операційна у травматологічному відділенні Надвірнянської ЦРЛ. Вона оснащена новітнім дороговартісним обладнанням, яке призначене для якісного проведення оперативних втручань, каже лікар-травматолог, він же завідувач цього відділення Юрій Васін.
В умовах цієї операційної проводяться, знаходиться новопридбаний апарат, так називаємо ЕОП або C-арм для проведення оперативних втручань на сучасному рівні. Якщо ви побачите, от це функціонально, як він робиться, що дозволяє нам зробити рентгеновський знімок, фіксацію і бачення з різних ракурсів. Коли пацієнт розташовується на тракційному столі, ми спокійно можемо заїхати і з будь-якої точки ми можемо бачити в даний момент, що ми робимо і що ми бачимо. Коли прооперували, ми обов'язково контролюємо ЕОПом, що відбувалося раніше. Ми бачимо, ад окулюс ми це все бачимо, вроді би ми все робимо добре, вроді поклали все добре, робимо рентгеновський знімок, а десь щось недороблено. Це дозволяє нам зробити все так, як має бути вже в операційній.
За словами Юрія Васіна, сучасна операційна полегшить роботу медичних працівників та дозволить надавати допомогу ще більшій кількості пацієнтів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Надвірнянська ЦРЛ одна з перших в області прийняла військових, і це було травматологічне відділення.
І для наших військовослужбовців тут дуже все зроблено, і для них також, і для цивільних, і для військових. Вона загальна операційна, і в ній проводиться дуже великий об'єм і то, що потрібно робити. Єдине, що в даний момент у нас просто збільшився обсяг надання оперативного втручання іменно військовим.
Серед оновленого обладнання придбано сучасний наркозний апарат з газовим модулем та монітором пацієнта. Його вартість становить понад 1 мільйон гривень.
Апарат штучної вентиляції легень експертного класу. Він дозволяє давати обезболення як і довенне, так і відповідно сумішю газів. То зараз суміш газів, це севофлюран, це вже новий апарат у мене. Так що досить комфортний апарат з монітором спостереження повністю.
Блок управління сенсорний для самого анестезіолога, який бачить, скільки чого дає і параметри ці. А цей монітор пацієнта, який обладнаний разом з тим апаратом, якраз показує всі функції самого пацієнта. І лікарю зручніше бачити це все, ну, грубо кажучи, в онлайн.
Нове обладнання для операційної придбано за сприяння Міністерства охорони здоров'я України та Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОДА. Директор Ігор Дмитренко, який особисто завітав на відкриття, каже, тільки спільними зусиллями можна досягнути поставлених цілей. Посадовець подякував колективу Надвірнянської ЦРЛ в цілому за злагоджену і віддану роботу.
Спільними зусиллями ми максимально покращуємо матеріально-технічну базу в наших лікувальних закладах.
Цього року ми почали вже важке обладнання постачати, того року також була велика кількість обладнання. Тобто ми не зупиняємося, ми працюємо для того, щоб швидко і якісно надавати в першу чергу медичну і якісну медичну допомогу. І тішимося тим, що лікарям, які працюють на даному обладнанні, набагато легше і набагато практичніше працюється на даному обладнанні.
Посприяли відкриттю оновленої операційної і міська влада та депутати. За місцеві кошти проведено ремонтні роботи та встановлено систему кондиціонування. Серед медичного обладнання сучасний операційний стіл з ортопедичною приставкою і безтіньова операційна лампа.
Відродження Надвірнянської лікарні почалося тоді, коли спільно з керівниками фракції, з керівництвом району нам вдалося відстояти опорну лікарню. Я думаю, що це дуже приємно, але в цій ситуації зіграло дуже багато велику роль колектив. Зрозуміло, що ми все робили для того, щоб Надвірнянська центральна районна тільки була опорною, а майбутнє кластерною, мала належну матеріально-технічну базу. Через Київ, через державні бюджети, дякуючи депутатам всіх політичних фракцій і партій, які в міській раді, вони сьогодні з нами, завжди чують медичну галузь.
Міський голова подякував колективу травматологічного відділення, а завідувачу Юрію Васіну вручив відзнаку. Отець капелан Василь Когутяк освятив операційну, поблагословив медичний персонал на легку і успішну працю, а пацієнтам побажав швидкого одужання та миру. Директор Надвірнянської ЦРЛ Сергій Ємельянчук зазначив, що завдяки сучасній операційній медичні працівники зможуть врятувати ще більше людських життів.
Ці умови, які є зараз, завдяки вам всім і вашій професійності, точно врятують не одне життя, набагато краще надасться медична допомога, набагато швидше, що в подальшому, знов-таки вернемось до реабілітації, буде менший термін реабілітації, буде менший термін реабілітації, людина швидше адаптується до того сьогодення, до того мирного життя, яке є поза межами лікарні. Я дякую і депутатському корпусу, і міському голові, і директору департаменту, і особливо колегам за те, що ми цього хочемо, а разом ми точно переможемо. Слава Україні!
На відкритті оновленої операційної були присутні депутати міської ради, заступники міського голови та керівництво департаменту охорони здоров'я ОДА. Присутні оглянули палати, поспілкувалися з пацієнтами, а також побачили ще один операційний блок, де на сьогодні вже стареньке обладнання. За словами керівника медичного закладу, вперше у травматологічному відділенні відкрили операційну понад 10 років тому. Раніше травматологи оперативні втручання проводили у хірургії. Завершення навчального року – щорічне яскраве явище для учнів шкіл. Проте закінчення школи, а особливо мистецького направлення, справді важлива подія у житті старшокласників. Як відбулося вручення свідоцтв випускникам Надвірнянської художньої школи, дивіться у нашому наступному матеріалі.
У арт-просторі відбулось урочисте вручення свідоцтв учням, котрі завершують навчання цього року. Заступниця директора художньої школи Наталя Пак відкрила захід. В честь такої події учень художньої школи Антон Дем'янчук зачитав вірш, присвячений захисникам, завдяки яким це стало можливим.
Я вірю в тебе, Україно, в твою величну перемогу. За тебе б'ємось до загину, за тебе молимося Богу.
Ми маємо нагоду вчергове зустрітися в цій залі для такої дуже гарного свята, для вручення свідоцтв нашим випускникам. Саме вони будуть прославляти націю нескорених, нашу Україну на цілий світ.
Подякував батькам за допомогу у культурному розвитку дітей міський голова Зіновій Андрійович, впевнений, що успіхи надвірнянських талантів виднітимуться й за межами громади.
Дякую батькам, які вас 4 роки тому привели на Надвірнянську художню школу. І ви підійшли до логічного завершення навчання на Надвірнянській художній школі. Ми радіємо від ваших успіхів і спостерігаємо на наступне, що ця зала, напевне, вже знов замала. І куди ми будемо рухатись? Але я думаю, що від успіхів, від результатів наших діток радіють батьки, радіє громада, радіє вся Україна, бо немає більшого щастя, як щастя, здоров'я і добра доля для наших діток.
Побажав успіхів креаторам та визнання їх як митців начальник управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Олександр Зварчук.
Хочу вам побажати, ви вийдете скоро у доросле життя, щоб ви були завжди гідні тих людей, тих захисників і захисниць України, які зараз дають нам можливість навчатися в спокійній обстановці, і вони боронять нашу державу. Хочу вам побажати, щоб ви стали всі найвідомішими митцями і щоб ви завжди високо несли гідне звання українця.
Перед врученням свідоцтв своїм учням кожен із викладачів мав слово, де розповідали про пройдений шлях з випускниками, яскраві моменти за роки навчання.
Вони всі є лікарем. І так склалися зорі, що цього року вони всі зійшлися в один клас, причому ранковий, і це просто була мега вибухова маса творчої енергії. Вони встигали все поговорити, помалювати. Коли постало питання про вручення свідоцтв, саме вони нас надихнули на офіційне таке вручення. Як це так в художній школі нема випускний? Так не може бути. Тому ми швиденько почали робити їм випускний. І я вам бажаю, щоб ви, незалежно від того, куди би ви поступили, чи це буде мистецький навчальний заклад, чи якийсь фізико-математичний профіль, чи кулінарний, щоб ви понесли у ті ваші нові колективи творчу родзинку, очолили ці колективи і повели всіх до добра і позитиву.
Ці діти відрізнялися якоюсь такою відкритістю, якоюсь такою щирістю, безпосередністю. У нас дуже цікаві були уроки. Минулого року я в них вела композицію. Ми робили дуже таку, вела яку складну роботу. І попри те все, що робота була складна, вона нам йшла дуже легко, вдавалася дуже легко, і результати були дуже хороші.
Це надзвичайно талановиті та успішні діти.
Останні 3 роки я викладала у них всі предмети, а композицію ми з ними викладаємо і вчимося із першого класу. Вони досягнули високого рівня в композиції, є учасниками та переможцями багатьох регіональних, обласних та всеукраїнських конкурсів.
Дуже працьовиті діти, наполегливі. Це про взаємодопомогу, про підтримку, про піклування один з одним, один за одним. Творчі, відповідальні дуже дівчата. Серед них є учасники всеукраїнських конкурсів, є переможці, які також мають призові місця.
І хоча з цими дівчатами ми зустрілись в такий спосіб, що клас великий, клас приходив на урок після попереднього уроку, і вони дуже любили перерву. І всі бігли потім на урок знов на 12-ту, але ми спромоглися пройти цей шлях від гіпсового носа, так, до портрета мами, тата і всіх родичів.
Шановні юнаки і дівчата, ви всі здібні, талановиті, амбітні, повні сил, ідей, планів. Завдяки нашій школі ви змогли розкрити свої творчі можливості.
Хочу розказати, що ці дітки дуже творчі, талановиті, добрі, чуйні, відкриті. Трошки люблять поспати, але це вже таке залишиться вам на майбутнє. Це ви вже собі виспитеся, надіюсь, цього літа. І хочу вам побажати, щоб ви правильно собі вибрали свій шлях.
Директорка школи Жанна Бондаренко подякувала за чудові моменти праці своїм вихованцям закладу, майбутнім фахівцям у творчій сфері.
Хочу сьогодні подякувати дітям за те, що я мала приємні моменти, хвилини з ними працювати цілий рік. Я їм дякувала після кожного уроку за той настрій, за той позитив, який вони мені несли. Дякую вам, майбутнім архітекторам великим, майбутнім дизайнерам, майбутнім модельєрам, бо ви є найкраще, запам'ятайте, ви є харизматичні, ви є індивідуальні. Таких, як ви, немає. І якщо на наступний рік прийдуть діти, вони будуть не такі, як ви, щоб ви знали.
Випускники підготували та презентували слайд-шоу, де показано, як вони зростали як особисто, так і творчо.
Близько 20 сольних благодійних концертів на підтримку Збройних сил України Надвірнянській громаді презентував народний фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця» Надвірнянського центрального міського будинку культури. Керівник Олена Яченко «Орел». Черговий благодійний концерт в рамках загальнообласної акції «Незламна мужність поколінь» колектив назвав «Діти військових для військових», оскільки батьки юних артистів служать у лавах ЗСУ, воюють в найзапекліших містах бойових дій. Добровільні пожертви зібрано цього дня колектив передав батькам військових.
Плаче доня, на столі сумна ікона.
Біля неї фото брата, потемніли стіни й хата. Плаче мати, мій синочку, твоя форма на кілочку випрасована, як годиться, та тобі не знадобиться. Сину, галицький соколе, куля в тобі душі колить, ранить, точить, розриває. Сліз уже не вистачає. Дивиться в ікону фото, те красиве ще до фронту. На стіні висить лиш форма, що крізь сльози зовсім чорна.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. А головне – миру та перемоги нашій країні над ворогом. Бережіть себе та своїх рідних.